Розпочати з хвилини мовчання за загиблими. Дякую, прошу всіх сідати. Шановні депутати, нагадаю, що у зв'язку з внесенням змін до Закону України про місцеве самоврядування <coughs> в Україні щодо обов'язкової доброго дня відеофіксації, оприлюднення та зберігання відеозаписів сесії Ради, а також проведення трансляції засідань після припинення чи скасування воєнного стану, сьогоднішня сесія буде проходити в режимі відеоконференції, з відеофіксацією, вибачаюсь. Засідання постійних комісій також підлягає відеофіксації з подальшим зберіганням та оприлюдненням відеозапису засідання. Протокол спільного засідання постійних комісій буде підписуватись головами та секретарями постійних комісій, який буде оприлюднено та надано на запит відповідно до Закону України про доступ до публічної інформації. Пропоную провести двадцять сьому сесію в такому форматі, як ми завжди в останні рази проводили. Проводимо засідання комісії і після проводимо пленарне засідання. Не буде заперечень? Дякую. Проєкт порядку денного пленарного засідання вам було надіслано на електронні адреси разом з проєктами рішень Ради. Проєкти рішень Ради на паперових носіях надано головам постійних комісій. Таким чином, пропоную до порядку денного двадцять сьомої сесії районної міської ради восьмого скликання включити наступне питання. Перше. Про внесення змін до рішення районної міської ради від дванадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого номер сто дев'яносто сім про бюджет Довгинцівського району у місті Кривий Ріг на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Друге. Про бюджет Довгинцівського району у місті Кривий Ріг на дві тисячі двадцять шостий рік. Третє. Про внесення змін до рішення районної міської ради від тридцять першого десятого дві тисячі двадцять п'ятого номер двісті п'ятдесят дев'ять про внесення змін до рішення районної міської ради від двадцять п'ятого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого номер сто сімдесят вісім про затвердження програми інформатизації Довгинцівського району в місті Кривий Ріг на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Четверте. Про звіти депутатів районної міської ради перед виборцями. П'яте. Про умови оплати праці голови районної міської ради та його заступників. Шосте. Про внесення змін до рішення районної міської ради від десятого нуль шостого дві тисячі шістнадцятого номер сорок дев'ять про затвердження положень про структурний підрозділ виконкому районної міської ради. Сьоме. Про план роботи районної міської ради на перше півріччя дві тисячі двадцять шостого року. Звіти голови районної міської ради про діяльність виконавчого комітету, здійснення державної регуляторної політики виконавчим комітетом та виконання закону України про доступ до публічної інформації у дві тисячі двадцять п'ятому році. Звіт постійної комісії районної міської ради з питань регламенту, законності, правопорядку, депутатської діяльності та етики за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Звіт постійної комісії <coughs> районної міської ради з питань планування бюджету, соціально-економічного розвитку, регуляторної політики та підприємництва за дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Звіт постійної комісії районної міської ради з питань забудови земельних відносин, комунального господарства, транспорту та зв'язку за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Звіт постійної комісії районної міської ради з питань освіти, культури, духовності, сімейної та молодіжної політики та спорту за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Звіт постійної комісії районної міської ради з питань охорони здоров'я, соціального захисту населення, підтримки ветеранських організацій та учасників бойових дій за дві тисячі двадцять п'ятий рік. І інформація про роботу виконавчого комітету Довгинцівської районної міської ради з вересня по грудень дві тисячі двадцять п'ятого року та розділ «Різне». Переходимо до обговорення питань порядку денного. З перших двох питань доповідає Зубко Яна Олегівна, будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати. На ваш розгляд пропонується два рішення стосовно нашого бюджету району в місті Кривий Ріг. Перше — внесення змін до нашого основного рішення про бюджет Довгинцівського району в місті Кривий Ріг на двадцять п'ятий рік. двадцять восьмого листопада поточного року сесії Криворізької міської ради було внесено зміни і надано нам міжбюджетний трансферт у вигляді субвенцій з обласного бюджету на виконання м, доручень виборців, депутатів в розмірі сорок тисяч гривень. Е, Ці кошти будуть спрямовані на придбання всепогодного тенісного стола для спортивного майданчика. Також пропонується цим рішенням зробити перерозподіл видатків в сумі дві тисячі гривень і направити їх на перевезення дітей пільгової категорії, щоб забезпечити їх до кінця поточного року. Тому після внесення е, змін до нашої доходної видаткової частини доходи будуть становити сто чотирнадцять мільйонів дев'ятсот сорок шість тисяч сімсот гривень, видаткова частина буде становити сто сімнадцять мільйонів сто сорок дев'ять тисяч двісті гривень.
Дякую. Це мова йде про тенісний стіл в парк щастя за субвенцію Гальченка Андрія Володимировича, ну і перевезення дітей. Ну, щоб було зрозуміло, куди воно йде і що буде робитися. Є питання? Нема, дякую. Наступне, основне наше.
Наступний основний наш <coughs> проєкт рішення – це проєкт нашого бюджету Довгинцівського району в місті Кривий Ріг на двадцять шостий рік. Хочу зазначити, що ми формуємо бюджет уже четвертий рік в період воєнного часу. Е, Всі показники, якими ми користувалися, вони відповідають законодавчій частині, яка була визначена Міністерством фінансів, Верховною Радою, той же проєкт державного бюджету на двадцять шостий рік і всі законодавчі акти, які стосуються соціальних виплат, по, е, які будуть, е, застосовані з першого січня двадцять шостого року. Наш бюджет збалансований, видаткова і дохідна частина дорівнюють один до одного і становлять сто дев'ятнадцять мільйонів п'ятсот сорок одна тисяча сімсот гривень. Якщо зважати на цифру, яку, якщо я, яку я тільки що озвучила по доходам, е, двадцять п'ятого року, то ви бачите, що вона не дуже відрізняється від наступного двадцять шостого року. Але ж, е, до складу доходів нашої, е, нашого бюджету будуть надходити такі ж самі, е, доходні податки, які і були зазначені у двадцять п'ятому році. Лише змінюється у нас норматив відрахувань по єдиному податку з двадцяти двох трьох десятих відсотка у цьому році до двадцяти восьми і трьох десятих відсотка у наступному двадцять шостому. Взагалі, наша дохідна частина буде збільшена на, е, чотири відсотки. Це, е, за рахунок того, що вид-, е, збільшуються планові показники по податку на нерухоме майно і по податку по єдиному податку. Е, в цілому розрахунки велися відповідно до надходжень двадцять п'ятого року з урахуванням того, що у нас є податковий борг і він буде рахуватися на перше січня двадцять шостого року, і ми повинні будемо, е, контролювати також і сплату цих податків, працювати з боржниками. Тому сподіваємось на те, що видатко-, доходна частина, планові показники будуть виконані. Якщо зважати на розподіл доходної частини по міжбюджетним трансфертам і власним надходженням, то вони майже дорівнюють один до одного. Міжбюджетні трансферти у вигляді субвенції, у вигляді дотацій з міського бюджету нам, е, встановлені в розмірі п'ятдесят дев'ять і п'ять мільйонів гривень, це п'ятдесят одна десята відсотка. Е, видаткова част-, доходна частина по власним становить п'ятдесят дев'ять і чотири десятих відсотка, це сорок дев'ять мільйона сорок дев'ять і дев'ять відсотків. Що стосується видаткової частини, то видаткова частина загального фонду, е, також як і видаткова ч-, е, дох-, дохідна частина загального фонду, буде становити сто дев'ятнадцять мільйонів сім тисяч гривень вісімсот. Е, Ми забезпечили планування всіх соціальних видатків, які були і в цьому році, на наступний рік, з урахуванням того, що підвищується розмір мінімальної заробітної плати, з першого січня вона буде становити вісім тисяч шістсот сорок сім гривень. І, е, тарифний розряд першого, поса-, тарифний розряд, посадовий оклад першого тарифного розряду по єдиній тарифній сітці буде становити дві-, три тисячі двісті сорок гривень. Також ми його врахували при формуванні, е, заробітної плати по нашим бюджетним установам. Е, Взагалі ми будемо фінансувати також ті ж самі галузі, які і в, у поточному двадцять п'ятому році. Зокрема, по державному управлінню це виконком, передбачені видатки становлять шістдесят три і три мільйона гривень. По соціальному захисту це бюджетна установа «Територіальний центр», програми у спра-, у зах-, у програмі заходи у справах сім'ї, молоді, жінок, е, матеріальна допомога, заохочення, фінансова підтримка Раді ветеранів. Загальна сума становить двадцять мільйонів сімсот тисяч гривень. Заходи по програмі по культурі і мистецтву, е, тридцять дві тисячі двісті гривень. По заходам по фізкультурі і спорту сімнадцять з половиною тисяч гривень. По заходам в житло-, в сфері житлово-комунального господарства, е, передбачені видатки в розмірі тридцять три мільйона вісімсот гривень. По програмі інформатизації триста шістдесят дві тисячі гривень. Е, По захисту Е, Населення по мобільним укриттям один мільйон сто тисяч гривень. Також передбачається резервний фонд у розмірі двісті тисяч гривень, який ми можемо розподілити протягом наступного року у разі необхідності. Взагалі, по е, видаткам на оплату праці з нарахуваннями е, бюджетом передбачені видатки в розмірі сімдесят чотири мільйона чотириста тисяч гривень. Це складає майже шістдесят три відсотки від загальної суми нашого бюджету. По захищеним видаткам це майже шістдесят шість відсотків, сімдесят вісім мільйонів чотириста тисяч гривень.
Юра, Юр, закрой.
Також передбачені е, видатки на енергоносії. Е, З урахуванням того, що з першого січня ростуть тарифи, загальна сума майже три мільйона, збільшення видатків на сто двадцять п'ять і шість е, тисяч гривень відповідно до двадцять п'ятого року, це майже чотири з половиною дес-, е, відсотка. Таким чином, після формування нашої дохідної видаткової частини, ми, е, наші бюджетні установи зможуть майже повністю в мінімальному обсязі, е, видаткової частини мається на увазі, здійснити всі свої повноваження, які на них передбачені. Також ми передбачаємо бюджетом жорсткий контроль, раціональне економне витрачання коштів. Ну і будемо сподіватися, що грошей на все хватить. Вам були надіслані більш, е, детальні розрахунки, е, пояснювальні до двадцять двадцять шостого року, тому
Будь ласка, які питання є по бюджету двадцять шостого року? Ну, ми всі розуміємо, вже не перший раз з вами приймаємо, що бюджет району – це не бюджет міста і видатки з нашого бюджету – це зовсім інше. Але це велика сума і великі видатки, тому, будь ласка, якщо є питання, будь ласка.
Так, якщо можна. Е, В той частині, яка йде е, на виконання програми реалізації заходів щодо благоустрою за загальним фондом тридцять чотири мільйони. Найбільше там стаття придбання восьми дитячих майданчиків двадцять два мільйони. Чи можна, ну, коротко?
Задавайте мені питання, я буду відповідати.
Да, що, що за майданчик, що за рішення було і про що мова?
Ні. У мене є одне прохання, щоб поки що ви не про... нічого не, не так, не комунікували.
Не комунікували з виборцями. Я
Тут питання не в виборцях, а в інших людях, які можуть казати, що не на часі і тому інше. А місяць тому закінчили розробку <clears throat> проєктів дитячих спортивних майданчиків, які будуть однотипові по всьому місту. Це я потім, хто захоче, у мене просто в телефоні, я можу показати, як це буде виглядати. Це сучасні, функціональні майданчики для дітей, для дорослих, для спорту. Що стосується спорту, то відп... я особисто просто відпрацьовував це питання, тому я так можу розказати. Ми спілкувалися з хлопцями, які займаються е, крос-жимом, іншими видами спорту, для того, щоб це були дійсно функціональні спортивні майданчики. Це буде футбольні, баскетбольні, волейбольні майданчики. Ну, такі є у нас в парку «Дружба», є такі, а зараз, я знаю, в Саксаганському районі такі вони як овальні, під сіткою.
Парк.
Ну, такі красиві майданчики.
Як в парку ювілейному схоже?
Е, ні, в парку ювілейному чуть інша історія. Ну, але все буде з м'яким покриттям, що стосується дитячих майданчиків. На кожному дитячому майданчику будуть такі, ну, хто може десь бачив, не бачив, вровень з полом батути дитячі. І діти на них будуть пригати. Там інклюзивні елементи будуть на цих дитячих майданчиках. І це міська програма для того, щоб зробити по місту, почати робити такі дитячі майданчики. Що стосується нашого району, це буде один майданчик буде на Ластівці, там на світофорі. Ми вже деякі елементи ми в цьому році з вами закупили і встановили. Там Інтерсіті, такий дитячий великий стоїть, і комплекс. Але ми будемо доставляти все вже в наступному році. Це буде е, на східному, за адресами точно не скажу, на, на першому східному це буде три майданчика дитячих і один спортивний.
Недобудова. Там, де недобудова була, оце, да?
Е,
То, що там.
Ну, там я, двадцять першої бригади, там ми ставимо, потім на Європейському, потім на Сімонова п'ять, ну, по-старому на Сімонова п'ять. Я пам'ятаю три майданчика. Один майданчик Гагаріна шістдесят три, великий десятипід'їзний будинок, це Новинка. По-старому Новинка, оце великий двір. Там ми будемо ставити. На Дружбі не пам'ятаю, ставимо ми, не пам'ятаю.
Там теж всередині будинку. Там не
Ну, я вам потім після сесії можу сказати, у мене там в телефоні всі майданчики є.
Мгм.
І це основний удар буде східний два три, один, два, три. І я ж кажу, тільки на першому східному це буде три майданчики.
Мгм.
Але в парку ювілейному ми там будемо доставляти того, чого не вистачає. Там, де багато людей, там, де дійсно вони потрібні. Це перше.
Планується почати і завершити в наступному році?
Я планую почати в січні вже тендерні процедури для того, щоб в березні почати їх встановлювати.
Мгм.
Єдине, що я вам хочу сказати, що не на кожній, не на кожному майданчику буде і спортивний, і дитячий майданчик, тому що там нема, ну є у нас місця, де вже є спортивні майданчики, там нема сенсу ставити ще один спортивний майданчик. То ми будемо компонувати і робити так, щоб це було дуже комфортно, по-перше, для наших жителів.
Тобто то, що написано придбання восьми дитячих майданчиків, мається на увазі дитячі та спортивні.
Так, так, двадцять два мільйони. Гроші розподіла-, розподілялися по району від кількості населення.
Угу.
Тому там є десь, я знаю, є райони, кому там і тридцять з лишнім дали, а є райони, кому дали п'ятнадцять, там дванадцять. По, ну, там використовувалось із кількості людей. Тому, кому цікаво, я ж кажу, після сесії, зараз я вам так, щоб всі побачили, все покажу.
Окей. І е, питання по е, бомбосховищу. Ну, я розумію, що воно може бути там фінансування, да, то есть чи, чи є якась програма по розширенню подальших там е, по, по бомбосховищам на наступний рік?
Мобільні укриття, є така програма щодо мобільних укриттів і розширення мобільних укриттів. Таке є.
Ну, я бачу утримання, тобто буде ще й
Е,
Це ті, що у
ні,
розширення, так?
нас на балансі.
придбання.
Придбання.
Ні, ні, це ті, що у нас на балансі, мільйон сто, це у нас іде утримання тих, що є на балансі.
Ні, я ж так розумію, питання в тому, чи буде розширюватись.
Ні, то я, да, розширення.
Я ж за це і відповідаю, що є е, пропозиції щодо закупівлі мобільних укриттів, е, тому що такі укриття, які є вже стаціонарні, ну, є там будуть ремонти виконуватись, тому що є укриття, коли ми робили чотири роки тому, і зараз вони вже е, робились тоді на скору руку, можливо, не так е, добре, як хотілося б.
Угу.
Отаке буде робитися. А е, будівництво нових поки що ні. У нас повинно було будівництво нової підземної школи, називаємо це так, на дев'яностій школі, це район Дружби.
Да. Угу.
І є проєкт, можливо, він почнеться. Але це міська програма, я вам зараз нічого не можу сказати.
Тобто воно не буде субсидіювати сюди, а напряму буде з міської
Ні, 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 ні.
Напряму.
ради.
Ну так, здалеку, я розумію, не дуже буде зрозуміло. Це елементи окремо показуємо. Це дитячі майданчики отакі. Це інклюзивні деякі елементи. Качелі, каруселі.
сто мільйонів.
Отакі канатні будуть, ну кому видно, не видно, для дітей, щоб лазили по канатним. Оці каруселі будуть в рівень з полом для діток, якщо є інклюзія, щоб могли заїхати на інвалідному візку. Тенісні столи будуть. Ну, це декілька просто варіантів дитячих майданчиків, кому там є маленькі, є великі. Зараз хочу дійти до спортивних. І є варіанти, чим можна наповнювати далі. Отакі куби ви можете, ну, ви, я так кажу, ви можете. Це те, що ми можемо потім докупати і ставити. Це спортивні майданчики. Є також малі, тобто кросфітовські, там всякі турніки, бруси і тому подібне. Потім у нас буде така тут доріжка, це спортсмени нам дали пропозиції. Для того, щоб виконувати, я вам зараз навіть зачитаю, ну що я зараз. Доріжка для ходіння на руках, випадів та човникового бігу. Ну, тобто це така для розвитку координації, сили витривалості та швидкості підходить для індивідуальних і групових вправ. Будуть шкафи для того, щоб хто прийшов займатися спортом, могли залишити речі. Е, ну, тенісні столи я вам казав. Ось бачите, от, отакі е, футбольні, волейбольні майданчики. От те, що я казав, що є у нас парки дружби і будемо робити там. Баскетбольні, волейбольні тут будуть елементи, ну, такого плану. Тому я вважаю, що якщо все буде нормально в нашому місті, одночасно за наступний рік кожен район зробить таку кількість майданчиків, то це дуже буде круто і інше обличчя нашого міста, особливо в розвитку для дітей та спорту.
Е, Зрозуміло. І ще одне питання теж якби дотично до фінансування, але не зовсім.
У нас е, по прибиранням в цілому це міські тендери проводять чи на рівні району?
Е, дивіться, є прибирання, які проводяться на рівні району, а є ті, що міські. Ну, там вивоз сміття, е, прибирання доріг та прибордюрної частини.
Мгм. Це міські.
Це міські, так.
Дякую.
Дякую. Які ще питання? Дякую, Яна Олегівна. Прошу сідати. Третє питання доповідає Луценко Юрій Ігорович.
Добрий день. Е, З метою належного функціонування системи електронного документообігу необхідно підключити е, працівників комунальної установи Територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг у Довгинцівському районі до системи електронної взаємодії органів виконавчої влади шляхом інтеграції відомчої системи електронного документообігу. Орієнтовний обсяг фінансування заходу програми становить чотири тисячі гривень. На підставі зазначеного прошу затвердити внесення змін до програми інформатизації Довгинцівського району в місті Кривий Ріг на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять сьомий роки.
Які питання є до Юрія? Дякую. Наступне питання Подкопаєва Яна Омелянівна, будь ласка.
Шановні колеги, постійною комісією районної міської ради з питань регламенту, законності, правопорядку та депутатської етики підготовлено проект рішення районної міської ради про звіти депутатів районної міської ради перед виборцями. Відповідно до вимог статті шістнадцятої Закону України про статус депутатів місцевих рад, депутат місцевої ради періодично, але не рідше одного разу на рік зобов'язаний звітувати про свою роботу перед виборцями відповідного виборчого округу об'єднання громадян. У даному проекту рішення визначено термін проведення звітів перший квартал дві тисячі двадцять шостого року. Прошу вас поставитися до цього відповідально після проведення звітування у довільній формі, е, письмовій, е, сповістити районну міську раду про проведення звіту, щоб постійна комісія районної міської ради з питань регламенту, законності та правопорядку та депутатської етики змогла проінформувати районну міську раду, е, про результати проведення звітів депутатів районної у місті ради перед виборцями. Дякую.
Ми все все розуміємо. У нас точно питань до Яни Омелянівни нема, питань саме до кожного з нас, щоб ми все зробили вчасно. Якщо потрібна допомога, ми ж все один одному допомагаємо. Дякую. Дякую вам. Наступне питання Гішко Олександр Олексійович. Одразу хочу сказати, що це питання, можна сказати, процедурно в якому сенсі, що ми кожен рік це приймаємо. Особливо зростання ніяких немає, тільки те, що відображається на зростанні мінімальної заробітної плати. Тому, будь ласка, Олександр Олексійович.
Шановні депутати, на ваш розгляд пропонується проект рішення про умови оплати праці голови районної міської ради та його заступника. Відповідно до постанови Кабміну е, дві тисячі шостого року двісті шістдесят вісім даним проектом рішення передбачено е, установити, установити з першого нуль першого двадцять шостого року надбавки голові та його заступнику відповідно до наданого проекту Рішення. Також ж проводити всі оплати, зв'язані з досяг- з досягненням праці, відсотків, е, премії, матеріальна допомога. Все, що стосується цих виплат, м, проводити е, в видатках на оплату праці, затверджених у кошторисі на утримання виконкому Довгинцівської районної міської ради. А також надати голові права районної міської ради встановлювати посадові оклади голови районної міської ради та його заступників відповідно до визначених та затверджених постановою Кабміну дві тисячі шостого року схем посадових окладів.
Дякую. Які питання є? Нема. Дякую, Олександр Олексійович. Наступні два питання доповідає Мурса Тетяна Матвіївна.
Шановні депутати, шановний голово, прошу прийняти, розглянути і прийняти рішення, що стосується внесення змін до рішення від шістнадцятого року номер сорок дев'ять про затвердження положень про структурні підрозділи виконавчого комітету районної міської ради. А саме це стосується відділу освіти. Ми пам'ятаємо, що в серпні місяці ми давали погодження міській раді про те, щоб внесені були зміни. Це стосується положення про відділ освіти, пропонується викласти його в новій редакції в зв'язку з тим, що були зміни про дошкільну освіту, про повну загальну середню освіту, і там надаються виконавчим комітетам районних міських рад певні повноваження, в, що стосується розширення цих повноважень, тому пропонується положення про відділ освіти за додатком номер шістнадцять викласти в новій редакції. Також в зв'язку з тим, що стосується внесення змін до деяких законодавчих актів щодо соціального захисту населення, тому пропонується також доповнити наше положення, положення про управління праці та соціального захисту населення. Це стосується з тим, що пакунок малюка, прийом документів, хоч певні допомоги і певні субсидія повністю передана до пів-, до пенсійного фонду, але повноваження залишились в управлінні праці щодо прийому документів і наданню допомоги в оформленні цих документів нашим мешканцям району. Тому прошу прийняти дане рішення.
Наступне кажіть, а потім вже питання.
Да. І про план роботи. Ми надсилали пропозиції, ті, що включені до плану роботи. Рада повинна працювати згідно плану роботи, тому прошу прийняти також дане рішення.
Дякую. Які є питання з останніх двох питань?
Ем, якщо можна, там е, в одному із пунктів е, три два шість, зокрема, розширюються повноваження в частині а, погодження штатного розкладу, і інших моментів. Наскільки це правильно? Ну, я розумію, що, скоріш за все, рішення прийнято на більш високому рівні, але це ж, виходить, ну, більше адміністративний вплив на адміністрацію там шкіл і дош- дошкільних закладів.
Це процедурне питання, яке ніяк не зміниться на роботі взагалі нічого. Скажу вам так. Це просто як повинно бути згідно всіх постанов і закону, ми робимо поправки в цю, в це рішення. Ну, взагалі нічого.
А, тобто і законом і так е, передбачено, щоб були, е, ну, тобто затверджувались на рівні місцевих влад, да, там протоколи.
Ну, конечно, вже ж. Ну, конечно.
Окей.
В роботі, ще раз кажу, точно це ніяк не, не стосується роботи того, як працює зараз. Ще є питання? Дякую. Шановні депутати, прошу визначитись відкритим поіменним голосуванням щодо включення з першого по сьоме питання до порядку денного пленарного засідання двадцять сьомої сесії районної міської ради восьмого скликання. Я буду в алфавітному порядку називати прізвища, а ви кажете за, проти, утримався. Добре? Прошу голосувати. Авраменко, Бунєва, Васецький, Довженко, Жук, Іванісеня, Івкіна, Касумян,
За. Так. За.
За.
Ксензов, Куриленко, Мороз, Ніконенко, Норін, Паркіна, Пивовар, Погрібна, Подкопаєва, Прокоп'єва, Прохорович, Ратінов за, Скоробогатий, Сухіненко, Тенетко, Терещенко, Шкоропад, Ягупов, Яковлєва.
За. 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 За.
Так, всі за. Рішення, не рішення, а всі сім питань включено в порядок денного.